До Вифлеєму прямували і Йосип з Марією. Їм теж треба було взяти участь в переписі. Дорога була важкою, довгою і небезпечною. Шлях від Назарету до Вифлеєму пролягав з півночі на південь, а це значить, що потрібно було подолати гірську місцевість Самарії та Юдеї. На дворі ставало все холодніше, а шлях пролягав крізь пагорби і рівнини, проте виконати наказ змушені були усі. Іноді їм вдавалось перепочити. Проте гаяти часу не можна було. Марія от-от могла народити, а місця для ночівлі вони ще й досі не знайшли. Діставшись до міста, Марія з Йосипом заходили у кожен двір, шукали готель чи просто маленьку кімнатку, проте місць в жодному готелі уже не знайшлося. Прибулих на перепис було так багато, що більшість вільних кімнат зайняли ще напередодні, а ті, що залишались, були дуже дорогими. Куди б не стукали Марія з Йосипом, ніхто не хотів пустити їх до себе в дім на ночівлю. Більшість просто не відчиняла дверей, частина байдуже відмахувались, інші голосно сварились і критикували. Вмовляти було марно. Серця цих людей були черствими, в них не лишалось жалю до молодої бідної пари. Стомлені, майже без сил, вони обійшли десятки будинків. Проте єдине місце, куди їх впустили, було хлівом. Якби комусь довелось зайти до того овечого хліва, що на окраїні Вифлеєму, то він побачив би надзвичайну картину. У тому хліві був такий самий запах, як і всіх інших. У повітрі сморід і запах гною, тверда долівка, розкидана солома, павутиння на стінах і стелі. Час від часу прошмигне миша. Важко знайти гірше місце для народження, проте саме там Бог прийшов у світ немовля. Найпершими про народження Месії дізнались не вельможі, не князі і царі, а звичайні пастухи. Довкола Вифлеєму були луги і пагорби, на яких паслися отари овець. Пастухи стерегли їх від хижих звірів, вони увесь час проводили на полі.
Вівці мирно паслися, пастухи пильнували свою отару. Вони були зайняті своїми повсякденними турботами, спілкувались, хтось відпочивав, можливо, вони обговорювали нові породи овець, можливо, жалілись на податки чи перепис. І аж ніяк ці люди не чекали, що от-от їх життя зміниться назавжди. Саме сьогодні вони дізнаються звістку, яка подарує надію всьому людству. В якусь мить ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім, бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь». Неймовірна радість, вдячність і любов наповнила їхні серця. Не гаючи часу, пастухи вирушили до Вифлеєму, аби вклонитись немовляті. Вони поспішали, сперечались, яку дорогу вибрати, аби якомога швидше дістатись до потрібного місця. Все, про що вони могли говорити, це неймовірна звістка, яку сповістив їм ангел. Спаситель прийшов у світ. Невже це правда? Те, про що говорили пророки, нарешті збулося. Ці люди з нетерпінням поспішали на зустріч з Месією. Троє східних вельмож також дізнались про народження Месії. Їм про це сповістила зірка небаченої краси. Саме про її появу звіщало давнє пророцтво. Мудреці не злякались далекої та небезпечної дороги. Вони взяли з собою цінні подарунки, адже вирушали на зустріч з новонародженим царем. І ось зоря, що на сході вони її побачили, ішла перед ними, аж прийшла і стала зверху, де дитятко було, а бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи.
Марія народила свого первістка, перебуваючи вночі в хліву поміж отар. Десь опівночі на світ з'явився Син людський. Коли пастухи прийшли, то побачили в хліву дитятко, що лежало в яслах. Вони радісно прославили Ісуса, привітали батьків і розповіли про неймовірне видіння, що бачили. Мудреці, ввійшовши до хліва, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю. І вони вклонились йому і, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну. Бо дитя народилось нам, даний нам син, і влада на ременах його, і кликнуть ім'я йому, дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру.
Ісус, ти сходиш світанком в серці моїм, Твоя милість мене трима. Знаю, кожного ранку чуєш ти голос мій, Ісусе, рівних тобі нема. Ти приходиш, світає в душі, ти знаходиш найкраще в мені, ти світанок нового дня, твоя милість мене наповня, в тебе буду вірити я. Ти світанок моєї душі, все найкраще, що є в мені, Віддаю я тільки тобі. Ісус, ти сходиш світанком в серці моїм, твоя милість мене трима. Знаю, кожного ранку чуєш ти голос мій, Ісусе, рівних тобі нема. Ти приходиш, світає в душі, ти знаходиш найкраще в мені, ти світанок нового дня, твоя милість мене наповня, в тебе буду вірити я. Ти світанок моєї душі, все найкраще, що є в мені, віддаю я тільки тобі. Тільки тобі, тільки тобі, тільки тобі, тільки тобі, тільки тобі, тільки тобі. Ти світанок нового дня, твоя милість мене наповня, в тебе буду вірити я. Ти світанок моєї душі, все найкраще, що є в мені, віддаю я тільки тобі. Тільки тобі.